Коли ми спостерігаємо симптоми алергії лише влітку, перша думка, яка зазвичай виникає у більшості лікарів, це поліноз. Однак у клінічному випадку, представленому сьогодні, ми побачимо іншу картину. Знайомтесь, наша пацієнтка Наталія, 31-річна жінка. Наталія скаржиться на нежить, закладеність носа, свербіж і сльозоточивість очей, сухий кашель, що турбують з кінця травня до вересня.
Мої симптоми посилюються в жарку та вітряну погоду, особливо під час дощу. Зазвичай я приймаю антигістамінну таблетку, щоб зняти симптоми, але їх ефект короткочасний. Також мене турбує свербіж язика та піднебіння після вживання ківі. Симптоми турбують мене протягом останніх 3 років. Я зверталась за порадою до терапевта. Лікар запідозрив у мене поліноз і призначив тести на алергію до основних сезонних алергенів – дерев, трав, бур'янії. Рівень загального IgE був підвищений, але результати тесту до пилкових алергенів негативні. Ці результати змусили мене звернутися до алерголога, щоб нарешті знайти причину моїх симптомів.
Враховуючи необхідність ідентифікації рідкісного алергену та стійку картину алергії, пацієнту рекомендовано тест ImmunoCAP ISAC. Тест підтвердив алергію до спор цвілі виду Alternaria alternata. Цей тип цвілі росте в ґрунті та досягає піку спороутворення в жарку пору року, коли ґрунт прогрівається. Тому симптоми у хворого були так схожі на поліноз. Крім того, тест продемонстрував сенсибілізацію до алергену Kiwiact D2 туаматиноподібного білка, який має підтверджену перехресну реакцію з алергеном Alternaria alt A1. У цьому випадку хворому призначено курс алерген-специфічної імунотерапії алергенами Alternaria alternata. Тож пам'ятаймо про неочевидні алергени, такі як цвіль. Можливо, і у вас є випадки з такими несподіваними знахідками в профілі сенсибілізації пацієнтів. Поділіться з нами в коментарях.